Любі дітки, я рада вітати вас сьогодні. І ми з вами продовжимо подорожувати в світ цифр. Будемо розв'язувати цікаві задачки. Але спочатку давайте привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні з вами завітала так, мудра сова. І вона приготувала, подивіться, дві ватрушки і два тістечка, тому що до неї повинні прийти гості. Дітки, а скільки до неї прийде гостей, як ви гадаєте? Так, до неї може прийти двоє або четверо гостей. А чому? Так, якщо двоє гостей прийде, тому кожному буде одна ватрушка і одне тістечко. А якщо прийде четверо гостей, то кожному однім будуть ватрушки, а іншим тістечка. Скільки всього у нас тут гарних таких ватрушок і тістечок разом? Так, їх всього 4. А де у нас цифра 4? Ось вона, красуня. Так, ну що, давайте зараз розв'яжемо задачку. Скільки у нас всього було тістечок? Два тістечка. А скільки було ватрушок? Дві ватрушки. Якщо було два тістечка і дві ватрушки, то який ми знак поставили? Так, ми поставили знак додати. 2 додати 2 дорівнює 4. Так, у нас всього 4 вироби було. Добре. А тепер наша люба сова приготувала дві ватрушки, два тістечка і вирішила одне скуштувати. Скільки всього у нас тепер залишилось? Так, всього 3 вироби. Давайте складемо приклад з вами. Скільки у нас всього виробів було у сови? Так, 4. Скільки вона з'їла? 1. Значить, 4. Вона з'їла, це забрала. Ставимо знак мінус. 4 мінус 1 дорівнює скільки? 3. Правильно. А тепер у нас з вами інша гра. У наших лісових звірят є парк автомобілів. І подивіться, скільки легкових? Два легкових автомобіля, дві вантажівки, два автобуса і два трактори. Скільки всього транспорту? Порахуйте. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки всього транспорту? Так, всього 8. І якою цифрою ми позначимо? Правильно, позначимо цифрою 8. Молодці. Дві вантажівки вирішили поїхати, подорожувати. Скільки всього залишилось транспорту у нас зараз? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6. Скільки було? 8. Давайте складемо приклад. 8. Якщо поїхало дві вантажівки, що ми робимо? Мінус, віднімаємо. 8 мінус 2 дорівнює скільки? Правильно, дорівнює 6. Залишилось у нас 6 транспорту. Так, а тепер давайте іншу задачку вирішимо. У нас, ми знаємо, автопарк було всього 8 автомобілів. У нас які автомобілі поїхали? Так, вантажівки, дві вантажівки. І також у нас поїхав один автобус вести звірят у лісову школу. Скільки транспорту у нас залишилося? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 транспорту залишилось у нас. Давайте складемо з вами задачку. В автопарку лісовому було 8 транспортних засобів. 3 з них поїхало. Скільки залишилось? Так, залишилось 5. І от наша задачка. Скільки було? 8. Якщо поїхали, знак відняти, мінус 3 дорівнює 5. Молодці! З цим завданням ми впорались. Зараз давайте трішки відпочинемо.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Так, ви відпочили, а тепер давайте зараз пограємось в гру, яка називається «Важкий, легкий». Кого ми тут бачимо? Ми бачимо диких звірів. Хто це в нас? Білочка, а це хто? Так, слон. Хто з них важчий? Правильно, слон, тому що він великий, кремезний, а білочка маленька. Так, давайте далі подивимось. Що це у нас тут за звірята? Ведмідь і їжачок. Як ви гадаєте, хто важчий з цих звірів? Правильно, важчий ведмідь. А може їжачок? Ні-ні, ви праві. Ведмідь важчий, тому що він кремезний, великий, а їжачок маленький-маленький. Так, добре, молодці. А тепер давайте проведемо з вами експеримент. У нас з вами є дві кулі. Яка це? Це повітряна кулька, яка легенька і літає. А це також кулька, але ми не знаємо, яка вона. Вона на вигляд залізна. І зараз у нас з вами є дві скляночки. В одну ми будемо опускати повітряну кульку, а в іншу залізну кульку. В цих скляночках, бачите, прозора водичка налита. Ну що, почали? Так, натискаємо на кульку. Вона не хоче опускатися, тому що вона хоче летіти уверх. Наша повітряна кулька. А давайте натиснемо на цю кульку. Давайте ще раз. І що з нею сталося? Так, кулька ця впала в водичку і не піднялася вгору. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що ця кулька важка. Вона впала. Всі важкі речі, якщо ми кидаємо в воду, вони падають на дно нашої скляночки. А ось легенька кулька, вона навіть і не торкається нашої скляночки. Ось так ми можемо дізнатися, у нас речі важкі чи легкі. Ви можете взяти також дві скляночки, взяти яблучко, попробувати, і взяти якусь кульку. І подивитися, що ж буде з нашими яблучком і кулькою. Експериментуйте з різними предметами, але з тими, які дозволяють вам мама і тато. Так, мої любі дітки, сьогодні ми з вами продовжили вирішувати приклади, дізналися, хто важчий, хто легший. Молодці! Я дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!